Починається все з первинного огляду. Тобто саме основне це в нас є голова. Так, нема кровотечі. Наступне це в мене дихання. Тоді працює правило чую, бачу, відчуваю.
Ми планували для початку організувати навчання для 25-30 людей. Подало 150. Це мотивовані люди, які хочуть навчитись даної теми. Тому ми бачимо, що тема є досить важливою. І не тільки ця тема, а загалом будуть різноманітні тематики, як поводитись в бойових умовах в місті, для прикладу, коли там авіабомбардування різноманітні, тобто як вижити в цих умовах, як вести бойові дії в міських умовах, не дай Бог, якщо буде широкомасштабне вторгнення і на наші території.
Ми цілком і повністю підтримуємо цей проект і всебічно, починаючи від тренерів, закінчуючи приміщеннями, всім, що потрібно для навчання. Зараз ведемо серйозну перемовини з фахівцями, які будуть викладати. Ми стараємося підібрати такі теми, які будуть цікаві для наших слухачів і загалом будуть цікаві для мешканців міста Тернополя, області, щоб вони були обізнані в тому, як себе поводити в тих чи інших умовах в період війни.
Викладають два тренери, це Володимир Грицина і ще тренер з позивним «Шаман». Це є практики, це є люди, які мають бойовий досвід, вони знають, як це робиться, тобто не лише теоретичні знання, хоча вони в них досить ґрунтовні, вони ще й практики можуть показати на практиці, як діяти у різних ситуаціях.
Тобто ми розглядаємо тільки надання домедичної допомоги, тобто виграємо час для лікарів. Тому що медичну допомогу мають право надавати тільки кваліфіковані медики. Сьогодні ми будемо розглядати протокол МАРЧ, тобто це є критична кровотеча, відновлення дихання, відновлення дихальних шляхів і також стабілізація пацієнта і передача вже кваліфікованим медикам.
Я працюю зараз в дитячій обласній лікарні. І у нас в лікарні ми, ну, зовсім інша специфіка. А на полі бою зовсім буде інакше. І коли, наприклад, я буду йти десь в місті і, ну, наприклад, розірветься десь ракета якась, поранені є. Тоді людина зорієнтовується, це зовсім інакше, чи ти працюєш на роботі, чим ти от в реальній ситуації.
Працюю теж у школі з дітьми. Я сама є медик і часто проходила різні курси, різні навчання, але сьогодні вирішила прийти, бо мені здається, що військово-польова медицина, вона має певну свою специфіку. І іменно навчитися в ній, як правильно себе контролювати, правильно поводитися, ну, це має зараз кожен знати.